Останню сльозу проковтнула, вечерю солону, сумну, ще вчора, сьогодні забула, бо тричі верталась зі сну.
Знов сон обійма чи що інше висмоктує сили бажань, життя від безпам'ятства гірше. Де горя народного грань?
Нас лихом хотіли зігнути, убогством голодних умів. До рабства серця навернути? Хто право їм дав, хто посмів?
З малої надії зернини розквітне зоря вікова, не згасне ім'я України, допоки в нас пам'ять жива.